Доброго дня! Сьогодні ми вирішили підсипати свою квочечку. Багато років вже цим займаємося, більше 25 років. І багато вже шишок набили, поки дійшли до того результату, який нам потрібен. Інкубатор ось такий маленький. Раніше їх було два, і вони були великі. Зараз нам досить і такого. Інкубатор саморобний. Анатолій Іванович сам зробив. А зараз він і сам розповість, що воно таке за диво, оця квочка домашня.
Ну, що можна сказати? Прийшла весна, треба курчаток своїх виводити, бо куповані будуть дуже дорогі. От, у нас свої кури є, ми виводимо кожен рік свої курчата. Оце у нас інкубатор. Зробив я сам його, я трохи зменшив його розміри, бо був він набагато більший. В той інкубатор влазило 130 штук.
Це курячих.
Курячих, 135 штук курячих яєчок влазило.
А зараз?
А зараз влізло 73. Я зменшив його.
О, якраз досить нам. Ага.
Да. От. Ну, температура, при якій я вивожу їх, вона зовсім не така, як у стандартних інкубаторах.
Інкубаторах.
Тут зовсім не та, тут трохи більша температура.
Ну, яка конкретно?
Ну, я, наприклад, 5 днів держу 39,5 температуру.
Ага.
Попервах 5 днів. Потім скидаю на 39 до 20 днів.
Ага. Ага.
О, ну, десь 19, 18, а потім скидаю ще на півградуса.
Ага. Який прибор у вас?
Прибор у нас саморобний, я сам його зробив. От, в інтернеті взяв схему, чи в бібліотеці, я вже й не пам'ятаю. От, і сам зробив прибор на тиристорі. От, і воно хоч і моргає, але працює він доволі хорошо. І температуру держить 0,01 градуса.
Ага. Лампочок скільки всередині?
Лампочок 3 штуки по 40 Вт.
Ага.
Кожна лампочка розжарювання дають температуру. Там всередині лежить градусник, термометр, да, який показує нужну температуру, яку мені треба.
Термометр. Ну, через скільки це виключається?
Воно просто не так, щоб казати, зовсім виключається. Він може зменшить накал, тоді потухне, тоді знову набирає.
Зменшується. Ага.
Тільки температура падає, датчик включає, датчик всередині є, он висить датчик, який контролює цю температуру.
Ну, бачу, то попідписувані яйця. То для чого?
А підписування для того, що я перевертаю їх не автоматично, а вручну. Відкриваю дверку
Скільки разів на день?
два рази в сутки.
Вранці і ввечері?
Вранці і ввечері, да, перевертаю їх.
Ага, зрозуміло.
От, і Ну, то на одиничку, а з другої сторони написана двоєчка.
Ага, зрозуміло.
І щоб не путатися потім, перевертаю всі отак. Перевернув, закрив, цей прибор я не займаю, він набирає температуру сам. Ну, тепер подивимось, що всередині.
Ну, давайте. Ну, такий зверху він не дуже гарний, трошки замусолений. От така штука. Відкривається на болтові.
О.
Ну.
Оце лоток. Лоток виймається.
Ага.
О, виймається, як мені нужно. О, знизу стоїть миска з водою.
Ага, то не дуже низько, ні?
Ні, нормально.
Нормально.
Як буде дуже високо, то треба класти такі алюмінієві або пластикові такі трубочки, на них класти тряпочку, щоб було іспарення влаги, щоб знизу влага була.
Тряпку.
Це обов'язково.
Ага. Ну, а як ви знаєте, зарожені яйця чи не зарожені?
О. А проходить 7 днів, от починаючи, наприклад, сьогодні ми заклали, і на сьомі сутки я їх увечері, є такий прибор, називається овоскоп.
Угу.
Ну, фонарик і така ця трубочка, да.
Трубочка.
Я то свічу кожне яєчко, якщо зародок є, значить там буде така маленька краплинка, вроді крові кусочок.
Павучок. Ага.
Во. А одне йдуть такі паучки, отак, да, лучики.
Лучики. Ну, закривайте, хай не стинуть.
Вот. І раз, якщо є, якщо немає, значить не зарожено, я їх удаляю.
Значить, не зарожено. Ага, і залишаються ті, що зарожені.
Вони не нужні. Да.
Ну, а це як перевозити, як ви яйця перевозите? Можна ж так перевезти, що канатики оті, що йдуть до зародка, обірвати.
Да, треба дуже обережно. Пересипаємо його або соняшниковим насінням, або стружкою, або ні, зерном не бажано, то що зерно воно тверде.
Ага. Або зерно. Не бажано. Ага.
От. Тому треба пересипати, ну, наприклад, соняшникове насіння саме найкраще.
Ну, ясно.
От. Або стружка дрібненька, не тирса, а стружка дрібненька. Пересипаєш кожний слой і отак зверх слоя, а тоді кладеш знову яйця до краю, наприклад, у відрі. До краю не докладаєш, щоб туди кругом попала ця тирса. Тоді воно і дуже обережно їдеш велосипедом чи машиною, кого як виходить. О, і тоді привозиш і, о, значить,
Ну, яйця ж треба, мабуть, щоб свіжі були, свіжайші.
да, ще скажу одне слово за яєчка. Значить, курячі яйця за тиждень За тиждень треба зібрати їх, щоб вони були свіжі. Якщо вже 2 тижні їм, значить, вже вони не дуже годяться. Чому? Тому що вони висихають, і у великому, в тупому кінці яєчка є така воздушна камера.
І той пузир. Угу.
Якщо ця камера більша стане, значить, курчатові немає де діться. Він тоді погано там себе чувствує і не дихає, так сказати.
Ага, зрозуміло.
От. І ото із-за того за тиждень треба зібрати нужне кількість яєчок.
В общем, свіжі, чим свіжіші, тим краще.
Да.
А тепер через скільки днів вилупляться? Будуть накльовуватися,
Ну, квочка чи інкубатор на 20-й день починають накльовуватися.
накльовуватися.
19-й, 20-й, а на 21-й вони вже лупляться, бува, що й трошки на одну сутки раніше, де кому як більше попало тепла.
Світла і тепла. Ага, а тепер ви зволожуєте яйця перед тим, як накльовуються вже?
От. А ну, курячі не бажано, ну, бува, що й бризкаю тим, що шпувалку, той, що жінка бельё шпує, як гладить.
Із шпувалки. Ага.
Ото лампочки прикрив, пошпував, о, а потім бігом закриваю їх. Ну, це вже в послідні там 2 дні до того, як вони будуть накльовуватися.
Ага. Ага.
А якщо все нормально з яєчком, якщо світ ніде не виключали, то тоді треба, то вони починають накльовуватися десь на 19, 20, на 21 вони вже повинні вилупитися всі.
Добре. Ну, а якщо ось форс-мажор, господи, слово ніяк не вимовлю. Світло відключили, що тоді робить?
Значить, оту воду, що знизу в миски, витягуємо, наливаємо бистро гарячої води у бутилки.
Ага. Ага.
Ну, з-під лимонаду там чи що, двохлітрові. І туди считаєте, стільки туди бутилок улізе, і стільки гарячі, ну, щоб бутилка ж не поплавилася.
Влізе. Угу. Та понятно.
От, і так на низ кладете і закриваєте. А тоді фонариком світите на градусник.
Щоб дізнатися, яка температура.
Да, треба, щоб температура була 37-38, не менше.
Не менше.
Якщо впаде температура до 30 градусів, значить, зародок замре.
Яйця пропадуть.
Яйця пропадуть.
Ага. Ну, добре.
Оце і все.
Бажаємо тоді, щоб у вас гарний був виводок, щоб курчата всі були здорові, веселі і цвінькали тут у спальні вам.
Дякую. Дякую. Да. Ой, цвінькатимуть, якщо буде все хорошо.
Ну, всього доброго.